На початку ми хотіли зібрати на 50 мотоциклів, але по результату вийшло закупити більше ніж вдвічі. І зараз ми передаємо 119 позашляхових мотоциклів. Загальний збір – це 4,7 мільйона гривень. Збирали кошти десь приблизно біля 2 місяців, але ще закупівля і передача, то термін часу десь біля 3 місяців.
Головна загроза зараз на полі бою – це дрони, що змушує наших бійців пересуватися дуже обережно. І якщо є якесь вікно, коли небо чисте, треба пересуватися дуже швидко. І в ці моменти дуже важлива швидкість і мобільність. Позашляхові мотоцикли якраз дають можливість швидко перетнути якусь небезпечну ділянку.
Відео зняла. Ну, на
Проходить було нормально.